Добрий день! Боже, які ви чарівні! Святом! Боже, які красуні! Добрий вечір! Святом, будьте здорові! Соня, я тебе не впізнала, тепер уже впізнала. Боже, які гарні, які гарнюні, щоб щасливі були, щоб доля вам усміхалася, щоб війна ця клята закінчилась, щоб кохання у вас було тільки взаємне. І безкінечне. Якщо воно взаємне, воно безкінечне. Добрий день! У-у-у. Добрий день! Все хорошо, святом? Все добре. Ну, гарне свято, що можна сказати?
Ваші аплодисменти Indie Dance. Так, це той момент, коли наші члени журі хочуть щось сказати, і ми не можемо їм відмовити, тому, будь ласка, вам слово.
Ой, ви такі маленькі, але у вас так горять очі.
І ця сережка, і це
Вона залишилася назавжди, щоб ви завжди на сцені так горіли, як ви сьогодні це робите.
святом.
Молодці.
Доню я вже бачу.
Знаєте, який найбільший комплімент можуть сказати члени журі? Це те, що ми сидимо і кажемо, що ми би своїх дітей віддали в цей колектив. Дякуємо вам.
Так, а тепер давайте по оціночках. Всі десятки?
п'ятдесят балів, і це перше місце, з чим ми вас і вітаємо. А я вас прошу мене пропускати.
Ви бачите, яка краса.
І я біжу до вас. Так, тримайте цей диплом вам, але папку мені лишіть.
Пішли далі.
Дякуємо дівчатам. Ми готові зустрічати на сцені. Ми готові зустрічати хореографічний колектив «Сузір'я» із композицією «Міньйони».